Головне на ранок тридцятого травня. Росіяни запустили вісім шахедів по тролейбусному депо у Харкові. Один тролейбус знищений повністю, ще вісімнадцять отримали різні пошкодження. Внаслідок атаки пошкоджене не тільки комунальне підприємство, але й понад тридцять багатоквартирних будинків. Двом людям знадобилася медична допомога. Протягом минулої доби на фронті зафіксували сто сімдесят три бойові зіткнення. Бої точилися поблизу Степового та Щербаків. На Покровському напрямку захисники зупинили шістдесят шість наступів росіян. Сили оборони продовжують операцію на Курському напрямку. За добу там вдалося зупинити двадцять шість ворожих атак. США готові обговорити російську вимогу не розширювати НАТО. Про це повідомив ЗМІ спецпосланець президента США з питань України та Росії Кіт Келлог. Він підтвердив, що Трамп готовий пообіцяти Путіну не розширювати НАТО на схід. Це буде умовою завершення війни. За словами Келлога, для США вступ України до НАТО наразі не перебуває на порядку денному. Ситуація у прикордонні залишається нестабільною. Про це повідомив голова Сумської ОВА Олег Григорів. За його словами, щоб закріпитися в прикордонних селах, російські війська діють малими групами. Він додав, що обстановка залишається складною, але контрольованою. До слова, за останню добу з прикордонних громад Сумщини евакуювали понад п'ятдесят людей.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.